Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 7 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів у селищі Приколотне Вільхуватської громади постраждав 42-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 3 БПЛА типу «Молнія», 1 FPV-дрон, 2 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено приватний будинок. В селі Руська Лозова господарчу споруду. У Куп'янському районі в селі Мостове пошкоджено автомобіль. В селі Малий Бурлук приватний будинок. В селищі Приколотне дорожнє покриття. У Ізюмському районі в селі Піски Радьківські горіла суха трава. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 174 людини. Залишилося 37 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 4902 людини. Упродовж минулої доби зафіксовано 173 бойові зіткнення. На південно-слобожанському напрямку ворог 5 разів штурмував позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та у бік Дорошівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 6 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районі населеного пункту Петропавлівка та у бік Піщаного і Богуславки.